Новий соціальний центр відкрито у Коростені. Тут малозахищені верстви населення можуть придбати товари за зниженими цінами.
Спеціальна ціна – це тридцять-п'ятдесят відсотків нижче, ніж у всіх відомих мережах продукти за, ну, за найдешевшою ціною.
А мова лише про продукти харчування.
Продукти харчування, і у нас ще є три позиції на даному етапі побутової хімії теж.
Різницю в ціні компенсують міжнародні партнери, тобто мова не про прострочений або низькоякісний товар, наголошує Сергій Ковальчук.
Вся продукція українських виробників і взагалі, що таке «Рідне», теж от ми називаємося Соціальний центр «Рідне». Так? «Рідне» – це об'єднання одинадцяти продовольчих заводів українських і двадцяти п'яти фермерів. Тобто вся продукція представлена нашими заводами і нашими фермерами теж.
Щоб стати клієнтом центру «Рідне», потрібно отримати спеціальну картку від соціального працівника, яка підтвердить, що людина дійсно потребує допомоги. Як це зробити? Перший варіант – звернутись з документами безпосередньо до центру. Він знаходиться за адресою вулиця Шухевича, двадцять вісім. Працює три дні на тиждень, у вівторок, четвер та суботу, з дев'ятої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль.
Перший механізм, це найпростіше. Ми приходимо в центр, тут постійно буде працювати соціальний працівник. Він записує ваше бажання, він вас записує і передає нашій службі, яка видає карти. Це дві людини в промінь любові, які мають право на видачу карток. Ми зв'язуємося з вами і питаємо, куди вам підвести карту, чи куди вам підійти, щоб вже отримати карту.
Другий варіант – через управління праці.
І дуже часто ми будемо час від часу проводити такі видачі саме у них на базі. Тоді ми обзванюємо категоріям людей, які ми відкриваємо, тому що зараз це переважно пенсіонери та інваліди по зору і по слуху. Але я думаю, що іще ми будемо долучати інші соціальні категорії, які мають право. Це і багатодітні сім'ї, це і... І ми будемо запрошувати цих людей, з бази яких є в нас і є в наших партнерів управління соцзахисту, ми будемо запрошувати і прямо на базі управління соцзахисту надавати ці картки.
двадцять третього січня центр «Рідне» відвідали перші клієнти. Це пенсіонери, які мають пенсії нижче чотирьох тисяч гривень, інваліди першої групи, деякі інші категорії. А ви отримали картку.
Так, так. Так як і в мене маленька пенсія, в мене чоловік помер, і дякую, що мені подзвонили і запропонували.
Я бачу, у вас три пакети підготовлені.
Так, так, так.
Чому три?
А тому що в мене чоловік дважди інвалід, Дуже хворий, він не може прийти. Тепер у мене племянниця Лукашенко Таня, вона взагалі двадцять два роки лежить, вона дуже хвора. І я сама пенсіонер, дуже маленька пенсія, поэтому прийшла.
Перед тим, як отримати продукти, люди ознайомлюються з асортиментом та самі обирають, що їм потрібно.
Я дополнительно обрала квасолю, кукурузку, шпроти, ну там ще, і ще що то, горошок.
В цілому виходить дешевше, ніж в магазині.
Дешевше, дешевше. Я подивилась, дешевше, да. Дуже дякую вам за допомогу вашу.
Я дуже вдячна владі, дуже вдячна цій організації, що організували для таких пенсіонерів, як я, ці подаруночки. Дуже дякую. Дай Боже.
Ну, не те, що подаруночки, все ж таки ви купуєте.
Так, так. Ну, все-таки по такій ціні, звісно, що в магазині, що тут дешевше, то ми дякуємо, що організували для нас так, таку соціальну цю допомогу. Дякую.
Щодо самого центру, будівля знаходиться в районі Дальніх Черемушок. Стала його прикрасою, особливо якщо порівняти з тим, як це місце виглядало раніше. Тепер тут є парковка, благоустроєна прилегла територія, ремонт приміщення всередині та ззовні. Користуючись нагодою, звертаємо увагу на елементи безбар'єрності центру, а саме наявність кнопки виклику, а також пандус, завдяки якому всі категорії громадян зможуть потрапити всередину. Також звертаємо увагу на облаштовані інклюзивні вбиральні, використання тактильної плитки та тактильного шрифту для незрячих громадян. Загалом на відкриття центру зібралась велика кількість людей. Це посадовці Коростеня, зокрема міський голова.
Ми раді тому, що це пілотний проект, що це вперше на Україні робиться, що якщо він буде мати позитивний успіх, то розповсюджується на всю Україну.
Підкреслив ексклюзивність події і гість міста Андрій Негрич, який вважає, що «Рідне» може відкрити Коростень потенційним партнерам.
Тому це непоганий такий магніт і для місцевого розвитку, в тому числі не тільки для громади. Ми всі з великою цікавістю будемо спостерігати за його розвитком. Е, приємно, що місто Коростень має таку певну честь, було обране для цього пілотного проекту.
Серед багатьох поважних гостей прибув до Коростеня Майкл Пенроуз.
тридцять років я е, знаходжусь в гуманітарній, гуманітарній сфері, працюю е, і працював в Африці, в Азії, в Європі. Е, і, звичайно, за весь мій досвід е, ця модель є найкращим підходом е, до гуманітарної допомоги. Е, впевнений, що модель соціальних центрів, вона орієнтована на довготривалий період саме, на, і більш стійкою є.
тобто яка буде тривати також після закінчення війни.
Така модель підтримки громадян є новою для Коростеня і, на думку причетних, більш дієвою, ніж коли люди просто отримували безкоштовні набори гуманітарної допомоги. Бували випадки, коли такі акти доброї волі не цінувались людьми, згадує керівник громадської організації «Промінь любові».
Привезуть безкоштовні набори, Промінь любові їх буде видавати безкоштовно. Але це є можливість, що я мі- кожен місяць я є член Рідного, я прийшов і придбав. Мені дали безкоштовно, я не пішов на Рідне і не взяв, бо в мене є що їсти. Ну, це, я думаю, що це ще одна можливість відчувати себе захищеним.
Отже, стрічку перерізали, центр відкрили, напутні слова сказали. Тепер у центрі «RIDNE» чекають на клієнтів. А у перспективі будуть також відвідувати і села, аби жителі всієї Коростенської громади могли скористатись їхніми послугами.